Доброго дня всім, хто мене зараз дивиться. Хотів записати невеличке таке відео, відеороздум. Можливо, чимось буду корисний, а можливо, ви щось і мені підкажете, так як я, ну, в справі знімання відеороликів новачок. Мене звати Петро Литвин. Ми з батьком маємо невеличке фермерське господарство. Маємо певні напрацювання, але в традиційній технології обробітку ґрунту. А хочемо спробувати новий напрямок і напрямок прямих посівів. Розглядали ми для себе дуже багато варіантів сівалок, яка би була краще, яка би була універсальніше і виконувала всі ці завдання. Розглядали ми Хорш Маестро, Вандерштат Темпо, але зрозуміли одне, що кожна сівалка потребує певних своїх доопрацювань і має певні свої вади, дефекти в розумінні міжряддя, в швидкості посіву, в закриванні ряду. І вирішили зупинитися на беушній сівалці американського виробництва, на сівалці KINZE. Зараз я вам її продемонструю, покажу, ну, розкажу свої думки, що я від цієї сівалки хочу одержати. Чи воно нам вдасться, чи не вдасться, буду радий почути від вас якийсь коментар. Розкажу про дефектовку, як правильно оцінити технічний стан сівалки. І деякі модернізацію цієї конструкції цієї сівалки ми вже провели. Отож, приступимо зараз до огляду цієї сівалки. Так, ось перед нами ця сівалка, яку ми цього року придбали. І я думаю, вона допоможе нам провести цей експеримент. Це кінза 16-рядна. Чому беушна? Тому що ціна. І ще основний момент, дуже важливий, на мій погляд, то це, що колись робили техніку інженери, а тепер маркетологи. От, ну, подивитися на цю раму, на цю колісну базу, Все так потужно, мощно зроблено. Колеса широкі, транспортні, які, я думаю, нам не будуть робити колій великих по цьому, по полі. Сівалка 16-рядна. 16-рядна, тому що, хоч сіяти в нас багато немає що, але прямі посіви, вони дуже мають вузькі строки для проведення посіву. Тобто сьогодні ще зарано, а післязавтра вже може бути запізно. Так як прямі посіви завжди проводяться під кутом відносно до напрямку попереднього року посіву, ми вирішили поставити на ню електропривода, щоб це дало нам можливість виключити таке поняття, як перекриття. Це особливо важливо на пересіви, це особливо важливо при посіві кукурудзи. Бо там, де рядок заходить на рядок, ну, то це, думаю, що це вже знають всі, що там кукурудзи не буде. Коли ми її взяли, провели в ній дефектовку. Ну, на що звертати увагу, на що ми звертали, і розкажу, може, комусь буде цікаво. В першу чергу це упорні колеса. Тут стоять дві втулки і шкворень, на якому це забрати потрібно люфти. Забрати люфти, щоб ми могли, це дасть нам можливість виставити зазор упорного колеса відносно диска. Цей зазор в робочому положенні повинен бути легенького дотику, тобто мінімальний, щоб воно і не терло, не стирало бандажа колеса, і щоб не було великого зазору, щоб цей бандаж виконував свою функцію додаткову. Перше – це дотримання глибини, а інше – це очистка диска. Хоча сошник має і свій чисник, але і левову частку зчищає упорне колесо. Упорне колесо в цій сівалці стояло на сплошному диску. Ми зробили такі технологічні отвори, можна так сказати, на плазморізі вирізавши ось такі овальні отвори. Але ми побоялися, що диск вже ослаблений, що він не буде мати можливості тримати свою пружність і форму. Ну, бо так як 200 кг тисне на сошник, ми вирішили поставити такі шпиці із полоси з обох сторін. Ми його підсилили такими спицями.
Диски в нас ще були непогані. Але вже коли ми поставили ось цей внутрішній чисник, ось який знаходиться тут у нас всередині, його ширина повинна бути не менше 16 мм. Нового чисника ширина стоїть 22 мм. Ми не змогли відрегулювати зазор між сошниками. Зазор між сошниками регулювали ми таким чином. Вставляли візитку одну зверху, іншу знизу. І зсували їх до тих пір, поки вони впруться в диск. Вони просто далі не опускалися. Між ними має бути 3 см зазору. І коли то це ми почали регулювати, і в нас виходить, що на одному сошнику ми можемо відрегулювати цей зазор, на іншому не можемо. Переміряли сошники, і в нас залишилось ще тільки 5 мм до граничного зносу сошника. І ми вирішили ці сошники замінити на нові. Переглядаючи дуже велику кількість відео по посіву, по прямих посівах, ми побачили, що є проблема із вминанням пожнивних решток. Пожнивних решток в насінневе ложе. Стоять розгортачі ряду, стоять турбодиски, але коли ґрунт переволожений, то ми бачили, що в людей виходить заминання, особливо кукурудзи, соломи в насінневе ложе, і це, на наш погляд, призводить до того, що погані рвані сходи, а це взагалі місцями і відсутні сходи. А для хорошого результату це не зовсім добре. Тому ми вирішили модернізувати наші турбодиски, так як заводський турбодиск стоїть ось такий широкий, товстий, ну прям як вертитіл. Ну, для ноутілу це не підходить. І ми вирішили використати ці сошники, які в нас залишилися після заміни на секціях. Ми їх вирішили поставити замість турбодиску. Не знаю, що з цього вийде, чи вийде, звісно, поле покаже. Але сошник, він є дуже гострий.
Він має заточку, і я думаю, що він нам дозволить провести таку операцію, як розрізання пожнивних решток. Розгортачі ряду. Ну, довго я спілкувався з Артемом Лавриком. Ну, він, як би сказати, вже в нього досвіду по прямих посівах ого. І він мені каже, що в нас ще зараз розгортачі ряду будуть не потрібні, так як в нас дуже мало є пожнивних решток наверху. Ну і я ще маю таку думку, що розгортач ряду не завжди добре, особливо при посіві сою. Він нагортає своєрідні такі валки із пожнивних решток, які потім, на мою думку, створять проблеми для збирання цієї сої, для флексі-жатки, як вона буде поводитись. І тим більше, якщо ми плануємо ще поставити спереді ряд додаткових секцій для висіву сої 35-м міжряддям, то нам не потрібно такого моменту, щоб було перегортання пожнивних решток із одного боку на інший, тому що це створять своєрідні валки. Валки із соломи, які, ну, звісно, я не знаю, але я думаю, що вони будуть створювати певні проблеми. Висівні апарати. Висівні апарати ми залишили такі, як на ній стояли. Тут стоять механічні висівні апарати в досить хорошому, адекватному стані. Ми провели їх дефектовку. І в нас тим більше є досвід роботи із такими висівними апаратами, так як ми до цього сіяли кукурудзу ось такою сівалкою. Пьотінгер Аеросем АДД. Є дві сівалки таких в Україні. Ну, у нас було дві, але ми вже одну цього року продали. Залишили собі 4-метрову, а 3-метрову продали. Як ми бачимо, для точного посіву тут стоять ось такі висівні апарати. І вони нам давали можливість висівати досить, я вважаю, якісно. Головне їх правильно налаштувати для фракції кукурудзи, зерна. І ще що головне, що ми сіяли цю кукурудзу твін-системою з здвоєним рядком і шахматкою. Тобто в нас кукурудза була розташована на полі шахматним порядком. В рядкове одному було 2,5 кукурузини на метр.
І внесення, і цей пьотінгер давав нам можливість вносити добрива безпосередньо під рядок посіву і зліва, і справа до висіяного рядка кукурудзи. Ну, тут у нас добрива стоять ЖКУ, рідкі, для внесення рідких, рідких добрив. Ми спробуємо прямий посів із рідкими комплексними добривами. Для висіву сої в нас стоять висівні щіткові, теж механічні. У нас є стенд. До речі, покажу вам, може кому буде цікаво, конструкцію цього стенду. Це стенд саморобний, але який дозволяє нам налаштувати секцію, тобто зажим цієї гайки, яка відповідає за прижим лопаток на висівних, досить швидко і адекватно. Ну, думаю, на перший раз, на перше відео буде цієї інформації достатньо. Буду дуже радий чути від вас якісь зауваження, якісь коментарі і на що можна звернути увагу при першому прямому посіві. Як будемо калібрувати секції, висівні апарати верніше, то я обов'язково зазніму відео і зробимо невеличкий обзор цього станка для налаштування секції механічної. Дуже був радий зняти вам це відео і хочу від себе побажати всім міцного здоров'ячка, трудової наснаги і економічного патріотизму. Про економічний патріотизм ми поговоримо в наступних наших відео, бо він нам зараз дуже і дуже потрібний. Дякую за увагу.